Ну що, мої хороші, глянули чотири серії нового сезону Wednesday, вам мало? Тоді ось топ три серіали в такому ж стилі, які вже вийшли. Дивні дива, панове, робляться з вами під час перегляду цього серіалу. Чотири найкращіших сезони в стилі ретро-трилеру від Netflix про дружбу дітей, портали у інший світ, таємничі експерименти і дівчинку з надздібностями. Якщо ви дивилися, то так і знайте, перед прем'єрою п'ятого сезону не гріх передивитися ще раз.
NancyDrew від C W.
Це якщо вам замало дівчат-детективок. NancyDrew розплутує злочини, надприродні загадки, зіштовхується з привидами і протистоїть прокляттю, яке нависло над нею та її друзями. Ви ще ті, хто пам'ятає, що таке щоденники вампіра? Ось вам офіційний спін-офф «Спадок» від Warner Brothers. Тут школа переповнена підлітками з надприродними здібностями. У центрі сюжету вампіри, відьми, вовкулаки та гібриди, які борються з темними силами зла. Хочете більше серіалів, які вже вийшли? Пишіть в коментарях.